У частині Новобаварського та Холодногірського районів тимчасово не буде води. Водопостачання в частині Новобаварського та частині Холодногірського районів буде припинено з десятої до двадцятої години двадцять п'ятого серпня. Як повідомили у комунальному підприємстві «Харківводоканал», це пов'язано з пошкодженням на водоводі на вулиці Полтавський Шлях. Через це води тимчасово не буде у частині Новобаварського району, що обмежена вулицею Полтавський Шлях, залізничним полотном, вулицею Виконкомівською, вулицею Баварською, провулком Миколи Алексіна, проспектом Любові Малої, провулком Ржевським, бульваром Профспілковим, вулицею Грушевського, Григорівським шосе, залізничним полотном до вулиці Полтавський Шлях. Постачання води також буде припинено у частині Холодногірського району, обмеженій вулицею Полтавський Шлях, територією заводу «Харпластмас», вулицею Золочівською, вулицею Башкирською, вулицею Ігоря Муратова, проїздом Табірним, окружною дорогою, вулицею Новий Побут, залізничним полотном до вулиці Полтавський Шлях. Телефон для довідок п'ятнадцять тридцять три.